1000 днів боротьби за свободу, 1000 днів незламності. Україна вже майже 3 роки тримає удар повномасштабної війни з Росією. У ці дні підтримка світу відчувається як ніколи. Європейський парламент зібрався на позачергове засідання, щоб підтвердити головне: Євросоюз залишатиметься поруч із Україною стільки, скільки це буде потрібно. А по всій Європі на вулиці вийшли тисячі людей, об'єднані спільним закликом до солідарності. В Римі українська громада зібралася, щоб нагадати світу: Росія вже 1000 днів веде у центрі Європи кровопролитну війну проти незалежної держави.
Живемо в надії, що Бог не залишить нас, тому що такі великі випробування, такі великі жертви, така величезна кількість жертв не може пропасти даремно. Ці великі злочини кличуть про помсту до неба.
Акцію розпочали з молитви за Україну та її захисників.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Мітинг на підтримку України зібрав як українську громаду Італії, так і представників італійської інтелігенції, депутатів та громадських діячів.
1000 днів боротьби, болю і надії. Сьогодні ми відзначаємо цей гіркий рубіж 1000 днів війни з Росією. Війни, яка змінила кожного з нас, війни, яка змінила весь світ. І про це пам'ятають тут, українці в Італії.
Серед учасників акції італійка, яка пліч-опліч із українцями боролася проти російської агресії з перших днів повномасштабного нападу Росії.
Ho lavorato il primo mese a Kiev.
Під час війни зустріла своє кохання, українського воїна, з яким тепер ділить і життя, і боротьбу за свободу. Ветеран ССО Олексій Марценюк на війні з 2014 року.
Як тільки перша ракета прилетіла по Харкову, я повернувся в Україну і до літа цього був військова розвідка.
На третій рік найбільшої з часів Другої світової на європейському континенті війни підтримка України і згуртованість українців та світу доводить лише одне: план Путіна зазнав поразки. А Україна залишиться на світовій мапі як держава, яка не лише кров'ю відвоювала власну незалежність, а й назавжди вписала себе у підручники світової історії.